Вівторок, 20 вересня. Традиційно у цій порі ми підсумуємо інформаційний день. У студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Приблизно 200 осіб пікетували Львівську обласну адміністрацію, протестуючи проти ухваленого у першому читанні законопроекту, який позбавляє пільги низку категорій населення, зокрема йдеться про чорнобильців, афганців та дітей війни. Учасники тримали плакати «Не дозволимо урядові порушувати закони і Конституцію, ні змінам Чорнобильського закону, депутатські пільги ветерану». Як зауважив під час виступу голова Львівської обласної організації «Союз Чорнобиль України» Всеволод Смеречинський, законопроект 9127, яким урядові хочуть надати право на свій розсуд надавати пільги майже 30 категоріям осіб, ухвалено у першому читанні з порушеннями низки законодавчих та конституційних норм. Передусім йдеться про те, що не можна вносити до бюджету норми, які змінюють інші закони України. А в цьому випадку саме так і йдеться, адже пільги, що їх мають чорнобильці, діти війни, афганці та інші, належать до так званих захищених статей. Серед тих майже 30 категорій, які хочуть позбавити пільг, ми не бачимо ні депутатів, ні адміністрації президента, чиї апетити на отримання зростають рік від року, ані олігархів, зазначив Смеречинський. Історія по-новому. Відтепер одинадцятикласники вивчатимуть біографію Віктора Януковича, а про Степана Бандеру та Романа Шухевича мовчатимуть. Новий підручник з історії України для одинадцятикласників менший за попередній на 100 сторінок. Переписати підручник вимагав міністр освіти Дмитро Табачник, повідомляє УНІАН. У старій історії перший розділ називався «Україна під час Другої світової війни», у новій «Велика вітчизняна війна». Раніше організація українських націоналістів була описана трьома абзацами, тепер одним реченням. Загибель Романа Шухевича та Степана Бандери в обох книжках не описана взагалі, повідомляє газета по-українськи. Доктор історичних наук Володимир Сергійчук додав, що у новому підручнику немає згадок про Карпатську Україну, із проголошення якої фактично для українців і почалася Друга світова війна. Про перемогу у війні автори говорять устами російського письменника Костянтина Федіна, а українцям вклеюють ярлик колаборантів, пояснює науковець. Помаранчевій революції в попередній історії України був відведений цілий розділ, а у новій лише два абзаци. А на черзі вже традиційна пряма мова вільного Майдану.
Добрый день, стрияне.
Я хочу сказати, що місто наше красиве, чисте, нормальне, але є деякі зауваження. Я живу на вулиці Саксаганського і Виговського. Там настільки поломан тротуар, що пройти невозможно. І машини на повороті їдуть з такою швидкістю, що не можна дорогу перейти. Я би дуже просила пана Шрамовята, щоб він віддав наказ нашим даїшникам, щоб вони там нарисували ту зебру, щоб там можна було дорогу перейти. Ну, а так, взагалі, я нічого худого не можу сказати. Дякую пану Шрамовяту, що нам пенсію виплачують добре, ну і трошки заботяться.
Гостею літературної вітальні у стрийській книгарні «Ідея» цього разу була львів'янка Оксана Сапеляк. Вона ініціатор відновлення Союзу українок, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України, відома громадсько-політична діячка, авторка багатьох книжок історико-етнографічної тематики. Далі в сюжеті наших кореспондентів.
Шанувальників красного письменства зустрічала своєрідна виставка її власних книг та виданих у співавторстві з владикою Андрієм Сапеляком, її близьким родичем. Це спогади владики-місіонера, отець прелат Кирило Салецький, засновник монаших згромаджень, що найголовніше, етнографічні студії в науковому товаристві імені Шевченка, українська спільнота в Аргентині, історико-етнологічний аспект, парагвайці українського походження. Саме про задум написання двох останніх, за її словами, свіжоспечених праць і розповіла Оксана Сапеляк на початку зустрічі.
Почала я працювати над нашою українською еміграцією. Ну, як би сказати, я трохи недобра людина, трохи зла, а особливо мене зло взяло, коли я взяла, прочитала у такий є журнал етнографічний «Люд» польський. І я в «Люді» прочитала рецензію, що вийшла книжка польських авторів про слов'ян в Аргентині. Мене то відразу так застановило, бо чому поляки пишуть слов'яни в Аргентині? Поляки завжди пишуть поляки, а не слов'яни. Але я чому застановило? Бо я вже добре знаю, що якщо росіяни пишуть слов'яни, чи поляки пишуть слов'яни, це означає українці. Щоб не сказати українці, то пишеться слов'яни.
Аналогічно, як висловилася авторка зі злості, з'явилася і цьогорічна книга «Парагвайці українського походження».
Це країна, де, може, одна з небагатьох країн світу, де українська етнічна група стоїть на найвищому рівні. Ви знаєте, ну настільки Настільки українці є міцні, що просто дивно, чому ми слабі тут.
Бо, вважає Оксана Сепеляк, у нас немає ще громадянського суспільства, відсутнє громадське життя, хоча є безліч громадських організацій, але немає громад. А без громади українці перестають бути українцями. Тож наступна її праця буде присвячена питанню становлення, розвитку і значення української громади.
Більше про життя і діяльність української еміграції в Аргентині, Парагваї та й загалом у світі та про власні роздуми Оксани Сепеляк щодо сьогодення України та українців у ній дивіться на нашому телеканалі у літературній світлиці. Верховна Рада скасувала перехід України на зимовий час. За відповідну постанову проголосувало 266 депутатів. За проголосували 189 регіоналів, 10 нусівців, 25 комуністів, 14 депутатів від реформ заради майбутнього і 20 від Народної партії, 8 позафракційних. Як відомо, у лютому Росія скасувала перехід на зимовий час у зв'язку зі стресами, захворюваннями, пов'язаними з тим переходом. Перехід на сезонний час в Україні був введений для більш ефективного використання світлового дня та економії енергоресурсів. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Прощаюся з вами. Побачимось завтра. Нехай вам щастить.
До вашої уваги його величність спорт. В студії для вас працює Єгор Тимків. Мої вітання. Суперником Володимира Кличка став фінський гігант. Непереможний фінський важковаговик Роберт Хеленіус став претендентом на один з поясів абсолютного чемпіона світу Володимира Кличка. 27-річний фін очолив рейтинг Всесвітньої боксерської організації WBO після перемог над американцем Леймоном Брюстером, нігерійцем Семом Пітером і білорусом Сергієм Ляховичем. Відзначимо, що у Хеленіуса, який має прізвисько «Нордичний кошмар», переконливі габарити. Його зріст становить 2 метри, а вага 108 кілограм. Нагадаємо, що за правилами Всесвітньої боксерської асоціації Володимир Кличко має зустрітися з російським боксером Олександром Повєткіним до березня 2013 року. Шовковський завершив блискучу кар'єру у збірній. Воротар київського «Динамо» і збірної України Олександр Шовковський за національну команду виступає останній сезон. Після Євро-2012 голкіпер, котрий увійшов до історії як єдиний, кому вдалося жодного разу не пропустити в серії післяматчевих пенальті на чемпіонатах світу, зосередить свої зусилля виключно на іграх за клуб. Олександр Шовковський за національну команду грає з 19 років. Першу гру провів у листопаді 1994 року проти Естонії, перемога над якою з рахунком 3-0, нагадаємо, стала першою для української збірної на офіційному рівні. Всього за першу команду Шовковський провів 89 зустрічей, в яких пропустив 73 м'ячі. Дуже високий показник для воротаря команди, яка не хапає зірок з неба. Для порівняння, кращий воротар світу останніх 3 років іспанець Ікер Касільяс у складі діючих чемпіонів світу зіграв 123 матчі, в яких пропустив 96 голів.
Збірна України втратила три позиції в рейтингу Кубка Девіса. В оновленому рейтингу Кубка Девіса збірна України, втративши три позиції, опустилася на 36 місце. Лідирує Іспанія, другу позицію зберегла Сербія. На третє місце піднялася команда Аргентини. Збірна Хорватії піднялася в топ-10 з 12-го місця. Десятку найсильніших замикає Казахстан. Федерер став другим у списку найбільш шанованих людей світу. За підсумками голосування, проведеного серед більш ніж 50 тисяч чоловік в 25 країнах, Роджер Федерер зайняв друге місце у списку найбільш шанованих людей. Як повідомляє сайт ATP, швейцарського тенісиста випередив лише колишній президент ПАР Нельсон Мандела. У голосуванні Федерер обійшов Білла Гейтса, Стіва Джобса, Опру Вінфрі і Боно. З інших людей спорту Леброн Джеймс посів 23 місце, Девід Бекхем – 24. Нагадаємо, що на старті US Open 2011 Федерер зрівнявся за кількістю перемог на турнірах Grand Slam 224 перемоги з легендарним тенісистом Андре Агассі, а згодом обійшов його. Срна встановив рекорд України у матчі з Ворсклою. Захисник донецького «Шахтаря» хорват Даріо Срна встановив рекорд України. Капітан гірників провів 100-й матч з капітанською пов'язкою гру 10-го туру чемпіонату України проти полтавської Ворскли. До цього жодному легіонеру не вдавалося підкорити цю вершину. Нагадаємо, що матч завершився мінімальною перемогою команди Мірчі Луческу, що дозволило донеччанам закріпитися на першому місці турнірної таблиці. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую за увагу. Хай щастить!
Завтра протягом дня мінлива хмарність, температура повітря вдень прогріється до 19-23 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 9-11 вище нуля. Вітер дутиме південно-східний зі швидкістю 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%.